Петрук Ірина, Немішаївський ліцей №1. Тарас Шевченко, уривок з балади "Причинна". Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її, молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її заклюють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питає. Кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, кому теє знать? Де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, з другою, другую кохає, її чорнобриву уже забува. Якби ж то далися орлинії крила, за синім би морем милого знайшла б, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О, Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить, з уст пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря одпочить. А з неба місяць таки сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як в усі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра повиринали малії діти, сміючись. Аго, русалоньки, ходімо грітися. Чи всі ви тута? Ходім шукать вечеряти. Пограємось, погуляємо, ще й пісеньку заспіваємо. Ух, ух, солов'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Місяченьку, наш голубонько, ходи до нас вечеряти. У нас козак в очереті, в очереті в осоці срібний перстень на руці. Молоденький, чорнобровий, знайшли вчора у діброві. Ух, ух, солов'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Світи довше в чистім полі, щоб нагулятися до волі, поки відьми ще літають, Поки півні не співають, посвіти нам. Он щось ходить, он під дубом щось там робить. А! Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила.